Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в GROW a GARDEN, і мій сад, так сказати, трошечки, трошечки уже такий, ну, величенький, але пети всі голодні. От, правда, що хочеться ще сказати, коли я помінявся на Aromatic Corrupted Kitsune, отдавши єнота, це було трошечки так собі, як мені, короче, сказали, тому що, ну, єнот трошечки бомбезніший, бомбезніший, трошки крутіший, но що поробиш, хто не помиляється, той не помиляється, короче. А я би, в свою чергу, знаєш, що би зробив? Попробував би, можливо, цю кіцуне та поміняти на обичну кіцуне, на саму звичайну толкову кіцуне. Тоді, я думаю, був би якийсь толк. А так, поки що, ну, що є, то є. Зато в мене є Dragonfly, і, в принципі, я вже довольний тим, що вони в мене є. Це вже дуже добре. Давай я, ну, покормлю, коротше, всіх і вся. Давай ще оцю Dragonfly погодую. У мене є ще ананас, в принципі. Я не знаю, ананасом кіцуне покормлю. А, 42%. Ну, коротше, не супер жорстко. У мене тут є круті всякі речі, но оце я не буду давати. Все. І давай я візьму якусь ось starfruit, у мене є золотий. Давай я теж дам комусь щось нагодую. Кого б тільки, полярного медведя. Що в мене ще є? Є ще ось один золотий starfruit. Давай птеродактиля нагодуємо. Плюс футбольний м'ячик. А ну, джанкбота. Бемц, 1000 зразу відсотків. Нормально. Джанкбот тема. Давай відкриємо цю ерунду. Бемц, що тут у нас ще? Морська зірка. Ну, така безтолкова тема, коротше, хай буде. Повністю безтолкова. Потім Horsetail. Оця мені штука надо. Ця мені штука надо. Потім оце давай я зберу, може, когось ним нагодую. Бо в мене все ще не О, 100% аж обалдеть. Кстати, статік тут є на цьому плоду, ну, в принципі, все. Я правда не знаю, що чувак хоче. Щось хоче поміняти. Я не хочу мінятися. Такс. Що б я хотів? У мене є Horsetail. Я би за допомогою нього щось би скрафтив. А я знаю, що я можу скрафтити. Отута я хочу скрафтити оцю штуку. Отако. Тому я сую сюди Horsetail, і в мене є blueberry. 100% вони в мене є. Тільки де вони? Ось. Бемц, бемц, бемц. І ще шекелі. 15 хвилин, і у мене буде то, що я хотів. Плюс до того всього, давай подивимося, що в нас тут ще є. Ну, нічого, нічого, абсолютно нічого немає. Ладно, давай сюди. Що в нас тут? Тут у нас теж нічого немає. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, Blood Owl у мене є, але це мені не треба. Плюс до того всього, я тільки що все там обновилося. Давай мені, знаєш що? Повернемося знову сюди. І тут, можливо, щось появилось. Но, блін. Ну, поливаючки. Я не знаю, що цей пацан хоче. Давай приймемо його трейд, подивимося, що він хоче мені запропонувати. Я просто, чесно кажучи, не в курсах. Він мені дає 100 трильйонів шекелів. А, він хоче 100 трильйонів дати мені за Dragonfly. Та ні, чувак. Ні, ні, ні. Ні, не треба мені. Я не хочу продавати Dragonfly за 100 трильйонів, мені це не цікаво. У мене і так є 161 трильйон. Мені воно, знаєш, <laughs> не сильно, не сильно треба. Мені по факту то не сказати, що взагалі багато що треба. Все одно. У мене, по суті, все є. Я би, звісно, поміняв би, можливо, оцю кіцуне на звичайну, як варіант, або поміняв би джанкбота, птеродактиля там на кіцуне обично. І доплатив би, може. Ну, не знаю, щось типу такого. У мене є ще райджу. Я можу райджу додати, щоб на кіцуне помінятися. Бо кіцуне я би, звісно, хотів би собі. Но не впевнений я, чи хтось може мені зі мною помінятися. Хоча. Ось оце хто такий? Це чувак, який зі мною не в команді. Він зі мною не в команді. А оцей Ноах, я не знаю, що він хоче. 338 трильйонів він мені показує. Ну, це він показує все, що в нього є, пацан. Давай я тобі дам. Давай я тобі дам райджу. Де це райджу? А чорт його знає, де це райджу. Орангутанг. Хо-хо, прикинь. Коротше, він мені показує, що в нього там є, але мені це не сильно треба. У нас, кстати, кислотний дощ пішов. Обалдеть не встать. Обалдеть не встать. Мунманго у мене тут цього крутиться. Ось в пацанів диви, всякі приколи є. Плазма якась. Я вообще в шоці. Я би. Обалдеть, у нього тут є, да? Я би хотів би, конечно, чесно кажучи, собі кіцуне. Або ще одну Dragonfly. А тут у пацана ось оця метелик є. Метелик тема, ну не сильно вона мені надо. Прям не сильно. Котли в нього, дивись, які ящики, всякого-всякого. Обалдеть, я в шоці. Що даш за Тірекса? Золотого. А я не знаю, надо мені Тірекс. Що йому дам за Тірекса золотого? Давай райджу. І ще ти даш трохи шекелів. Може, він цього? Дасть мені золотого Тірекса, а я йому дам шекелів, а він мені дасть ще шекелів, і я йому дам райджу. У мене десь був цей райджу, я тільки не пам'ятаю, де він. Ось, у мене такий є. І такий є. Давай я дам тобі просто так саму собаку. А, це хот-дог собака, обалдеть. Ну, спасибо. Я навіть не знаю, що вона робить. Вообще в шоці. Обалдеть. Так, нічого нема по яйцям абсолютно. Плюс у нас ще щас йде заморозка. У нас чисто два івента чисто шурує. Обалдеть. Блін, я би стрекозу купив би в когось. Стрекоза — це тема ще. Dragonfly я хочу. Я би якогось полярного медведя би поміняв на стрекозу. У мене було би три стрекози, вони би все золотим мені зробили. Прикинь, це було б ще імба. Да, стрекозу я хочу. Ну, вона, правда, мені не завжди надо. Бо в мене тут потім вже стане все золотим, та й все. Та й мені більше вона, типа, і не надо буде.
Ну окей. Обалдеть, яка штука в нього, да? Я вообще не знаю, що це таке. З ума зійти, там пацан щось начудив. Ось винагороди всякі, поняв? Ну я вообще нічого не годував. Я вообще нічого не готував. Я тупо якийсь ще нубський чел. У мене ні чорта нема. Обалдеть, у них там strawberry крутіше. О, ти диви, що тут в пацана. А, це якраз є цей чувак, який мені тут предлагав всякі обміни зробити. Ну, блін. О, спасибо. І всякі моменти мені подобаються. Я даже не знаю, що це таке. Я даже тупо не знаю, що це таке, і боюсь представити, скільки воно коштує. А, 700 тисяч це на все, недорого. Ну в нього тут капець, диви. Я просто в шоці, скільки в нього тут всього. Це, блін, йо-майо. <laughs> Щось таке здорове, блін. Він понавирощував. Гранд Вулканія. Це в мене таке є, чув. Ну вона прям здорова. У мене нема такої вулканії. Ось моя маленька. Диви. Моя вообще манюня. В нього там капець здорова, що аж лагає від неї. З ума зійти. Це обміняєш райдову стрикозу. У мене є два крутих пета. Та ну не треба мені золоту стрикозу, чуєш? Чи в мене радужна, точніше. Не буду я радужну стрикозу віддавати. Я її сам скрафтив. Це моя стрикоза крута. Капець, мені тільки всі трейди кидають і все. Не буду, не буду. Мінятися я не буду. Так, вінстрак у мене там полетів по всім параметрам. Ну це, звісно, круто. Ну а я би хотів би цей вообще бути там, знаєш, при баблі. А в мене тут поки що. Що тут? 79 мільйонів. Ну вообще ерунда, 159 мільйонів. Це дуже мало. 146, мало мутацій дуже. Мені треба більше. Щось не хоче мені дати, але я вообще не знаю. Я щось не хочу тако продавати це все. Мені тупо не хочеться. Не хочеться так сливати, брати свої ці всякі приколі. У мене тут, блін, я їх, знаєш, скільки фармив? Оцих всіх петів. Якісь купляв, якісь, блін, так випадали. Якісь мені просто дарили. Ну, більшу кількість мені подарили. Ну, ось стрикозу я купляв. Наприклад. От. В ковшопі купляв. <laughs> Ну, я купляв, я звідти взяв просто. <laughs> Ну, можна сказати, що й купував. А якщо ви теж хочете мати класних петів, то ви можете завітати в ковшоп, і там можна купити собі не тільки, ну, петів в Grow a Garden, а, наприклад, в Dead Rails купа класів і потягів, і вообще купу всього. Ну, там вообще. Там тонна, тонна різних приколів є. Бо я райдугову стрикозу вообще не хочу нікуди дівати, бо вони мені пишуть, коли давай поміняємося. Ні, я не хочу. Вона класна, Rainbow стрикоза. Я навіть не знаю, що вона робить, <laughs> чесно кажучи. А, вона частіше просто все робить. Вона робить це раз в 3 хвилини 39 секунд. А оця стрикоза робить раз в 4:37. Ну, коротше, типа в хвилину разниці. 250 трильйонів дає за цього, за єнота. Ну, я не хочу єнота. Ну, типа, я би, можливо, хотів би звичайну кіцуне. От вона прикольніша, ніж єнот. От її я би хотів. Того я б її хотів би виміняти якось. Вона реально сама крута вроді зараз поки що. Бо вона як єнот працює, тільки трошечки ще мутацій додає своїх. І це реально круто. А ще в мене там щось крафтиться. І воно, по ідеї, зовсім скоро має уже скрафтитися. Давай подивимося, бо я би. А, 5 хвилин ще. Ну да. Corrupted Kitsune і Аксолотля не треба.
Я не хочу віддавати радужну стрикозу. Мені і так хорошо. Отут ось у чувака, що це в нього? Кал якийсь. Aromatic Gorilla Chef. Обалдеть! Cooking Pet. Ну тут ще з ума зійти. Вони тут таке щось чудять, пацанів. Пацанів. О, диви, який брунпад. А, ну вони по два ляма. Bone Blossom и. Тут у нього вообще з ума зійти, га? Moon Melon и. Все як надо. Все як надо. <laughs> Так, що в нас тут? Тут у нас нічого бодрого нема. Да, тут я все прокачав. Тут, звісно, я все не прокачував, але лисицю віддавати чисто не хочу. І ще я, кстати, думав, я можу замість якогось пета поставити кота, тому що кіт буде збільшувати мої плоди, там де спить. То, в принципі, нормальна тема. Ну тут нема щось такого, що прям геть дороге. Я би, звісно, аби щось стоїло, тако, типу, вже більше трильйона, то я б, може, стирив би тут, га? Щось би таке би стирив. Щось би, може би, і підтирив. Осьо. Да, піником. Канія якась. Ну, у нього тут є якісь приколи, ну, блін. Bone Blossom и. Ні, ну в нього є жорсткі теми. Жорсткі теми є прям. Ну, не капець жорсткі. Типа я бачив і жорстчі, я бачив. Ось, диви, які здорові, да? Ну це я по ним пригав, я бачив ще більше. Там вообще з ума зійти, там на всю мапу, чисто фрукт. Представляєш? Такі є. <laughs> Це моє тут усе дішманське все, нічого не коштує. А насправді є вообще круті речі. Так, що там? Погнали, подивимося. Докрафтилось чи ні? Десь уже скоро, ще хвилинки дві, да? Три. Блін. А що є в мене по левелам таке, щоб я би міг його поїхати і зачарити? 26-й, 49-й лисиця. Ну да, особо нема жорсткого нічого. 49-й лисиця, а надо 50-й. Ну, коротше, що, пожду я ще 3 хвилинки, та й щось скрафчу. Бо тут більше нічого такого я особо й не скрафчу. Так, народ, у нас тут уже й ніч настала, але моя штука доробилась. Погнали її посадимо сразу, подивимося, що з неї взагалі може вирости. Мені оце цікаво. Бемц. Так, і мені треба поливаючка. Поливаючка, поливаючка, де вона? Ось. Сразу давай, все наполиваю. Воно мені сильно нагадує виноград. Я не знаю, чи воно буде рости як виноград, але воно геть якесь мале. Ти прикинь. Воно прям геть манюня, 47% воно диви, яке манюня! І виросло бистро. Обалдіть, воно вже виросло. Жесть. Оце кущ я посадив. <laughs> З ума зійти. Цікаво, яке воно буде, я чорт його знаю. Давай ще basic поливайку поставлю. Де вона? Harvest, блін. Ось вона. Давай дві таку поставлю. Можливо, щось виросте бистро. А може й не виросте, чорт його знає. У мене якісь тут sugar apple и, всякі ще штуки, щось там мунлайтовським стає. Ну хорошо, о, Celestial! T-Rex Celestial переніс. Оце я понімаю, оце хорошо. Оце T-Rex уже не простий, T-Rex носить хороші речі. <laughs> Те, що він на лілак там Celestial попереносив, це дуже добре. Тому що чим більше в мене буде Celestial, тим більше Celestial буде переноситись. Правильно? Правильно. Понятне діло, що Celestial в мене не буде більше, чим Фрозена якогось там і так далі, но все рівно. Так, ця штука вообще не росте. В мене тут тусовка якась, блін, біля цього всього. Ну давай приймемо trade, подивимося, що він мені запропонує. А, він хотів просто щось файне мені дати, чи щоб я йому дав щось файне. Я чорт його знаю. О, горила шеф. Так що там, щось росте чи ні?
Бо я не бачу нічого. Corrupted чакра у нас. Ой-ой-ой, хорошо. Так, ладно, я приймаю. Все, пацан. Ти давай або приймай, або не треба мені трейди кидати. Все, ладно, не буде з тим мінятися, нічого не дам. Мені треба, щоб в мене виросла оця штука. Бо я не хочу мінятися. Я хочу помінятися, щоб у мене була кіцуне. От кіцуне я собі хочу. А щось віддавати, типу, мінятися шило на мило, я не хочу. Я би купив кіцуне обично. Просто затрейдився. Ну, щось я би предложив, щось би я б віддав би, щось би дав, щось би мені дали, так да. А чисто оце мінятися того горила шефа, він мені особо не треба. Я хочу, щоб в мене оця штука виросла. Де. Ну вона й не росте ні чорта. Зловив баг, <laughs> не росте ні чорта. Давай ще полию. О, пішов, пішов, пішов. Диви, ягодка бемц. Скільки вона ще коштує, мені цікаво. Ну, sell. Ну вона маленька, вона на виноград чимось похожа. 100 тисяч! Просто манюсінька така, та ти що? А якщо вони великі виростуть, то буде вообще лялька. Ну на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.